На мою думку, друзі, ми дуже швидко пробачили чиновникам адміністрації Трампа їх вислови про території України, про нібито переважну більшість росіян, російськомовних на територіях України, про те, що нібито там відбулись <clears throat> якісь референдуми та все інше. Подібні заяви будь-якої країни, чиновників будь-якої країни повинні отримувати, ну, максимально жорстку реакцію, бо мова йде про суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Тільки ідіот зараз може думати, вважати, що причиною війни стала мова, став язик, стали нацисти, вигадані стали, стало НАТО. Все це абсолютно брехня і маячня. Історично війна завжди будь-яка ведеться за території і ресурси. Інструментами початку війни, інструментами виправдання війни історично, здебільшого, є релігійні якісь аргументи, є якісь історичні аргументи, хтось там чийсь наслідник, там, значить, хтось на щось претендує, нащадок, вибачте, наслідник, нащадок, хтось на щось претендує, хтось когось образив, хтось чиюсь маму, хтось якогось тата і все інше. Але насправді причина війни завжди територія і ресурси. Як так відбувається, що, наприклад, на територіях, на яких, на які агресивно зазіхають росіяни, виявились великі поклади корисних копалин? Так? Чомусь я не бачив, щоб росіяни зазіхали на території, на яких нічого немає, якусь там Каракум <laughs> або якусь там Сахару. Як так виявилось, що росіянам дуже потрібен Крим, який стратегічно важливий для всього світу, по-перше, по-друге, він знаходиться в субтропічній, в субтропічній зоні. Ну, звісно ж, обирають найкраще. І вже туди пририсовують, примальовують, приплітають мовні питання, релігійні питання, питання канонічної церкви, питання якоїсь там вигаданої денацифікації, демілітаризації і всього іншого. І от коли американці приходять і починають використовувати ті ж самі тейки, які, ну, тобто росіяни використовують ці виправдання, по-перше, для своїх йолопів, тобто для свого народу, якому все одно, йому там хоч палець покажи, скажи, оце от причина, і вони побіжать і скажуть, нічого собі, у нас цілий палець причина.
Значить, ну і для того, щоб виправдати свою збройну агресію в усьому світі. І коли це починають робити американці, ну якось стає ну просто ніяково і огидно одночасно. Ну, шановні американці, а чому це ви вирішили, що ви можете тримати нас за йолопів? Ви не можете не розуміти, що ця війна за території і ресурси. Росію там піджимає дуже сильно Китай, піджимає дуже сильно інші країни, і вона вирішила, значить, забрати собі дуже жирні, цікаві території, території України, щоб в такий спосіб якось розширити і свій вплив, і свою територію. І всі ці мова, наці, наці, нацисти, значить, НАТО, навіть НАТО в цій історії лише привід. Тому, коли чиновники Сполучених Штатів Америки повторюють ці теки, вони відкрито працюють на росіян. І ми повинні говорити про те, що вони відкрито працюють на росіян. Так, в Сполучених Штатах Америки є чиновники, які відкрито працюють на росіян. Скоріш всього, за гроші, скоріш всього, за посади, тобто, скоріш всього, за певні ресурси. Так, в Україні також є люди, які відкрито працюють на росіян політично, медійно і в бізнесі. Так чому ж ми дивуємось, що в Сполучених Штатах є такі персонажі? Наша задача казати відкрито. Ці американці працюють на росіян, не підіграють їм, не допомагають, відкрито працюють за величезні гроші. Вони продають суверенітет України росіянам за гроші. Ми повинні це казати, ми повинні бути відвертими, ми повинні закликати їх не робити такого, тому що це злочин міжнародного масштабу. І про це повинні говорити наші народні депутати. Про це повинні говорити наші чиновники. Вони не повинні боятися американців. Вони повинні виходити і чесно захищати свою країну, свою державу в такий спосіб. Вони повинні захищати її своєю відвертістю, своєю чесністю, своєю порядністю, а не ховати голову в кущах або в пісок. Зараз американці обговорюють питання а, можливого часткового зняття санкцій. Це неприпустимо. Взагалі, будь-яке зняття санкцій, будь-яких санкцій по відношенню до російських агресорів, окремо взятих, окремо взятих російських бізнесменів неминуче призведе до нового етапу зняття санкцій. Росіянам зараз дуже важливо продавити саме ось це от перше зняття. Вони вважають, що якщо з них зараз знімуть санкції на продовольчі якісь товари, на якісь добрива, на якогось одного окремо взятого бізнесмена, на якусь одну окремо взяту діяльність, це стане прецедентом. Тобто це запустить Спочатку повільно, а потім вже максимально динамічно процес повного зняття санкцій. Цього не можна допускати в жодному разі. Тобто, давайте ще раз складемо цю історію. Є території і ресурси, які хочуть захопити росіяни, щоб на них заробляти. Є санкції, на яких росіяни втрачають. Наша задача зробити так, щоб оця маржа між е, територіями і можливою вигодою і е, втраченим під час санкцій була обтяжувальною для Росії. Тобто, щоб вони зрозуміли, що на санкціях вони втрачають набагато більше, ніж вони можуть заробити, захопивши ці території. Коли вони зрозуміють, що це економічно невигідно, коли вони зрозуміють, що вони втрачають, коли вони зрозуміють, що для них це набагато більша проблема, ніж вони, ніж вони розраховували, ну тоді нам буде набагато легше вигнати їх з наших територій. Вони вже серйозно попали ногами в сметану, коли полізли в Україну і думали, що ця спецоперація дуже швидко закінчиться. Це перетворилось на велику повномасштабну війну, в якій росіяни втрачають і людський ресурс, про це вони не так сильно переживали, але вже переживають насправді. Втрачають дуже великий фінансовий ресурс. От. Тобто вони вже рахують, що вони в мінусах. І тому вони, звісно ж, хочуть закріпитись. Для них дуже важливо закріпитись на цих територіях. Вони не можуть вийти, бо це буде економічно невиправдано. Якщо вони закріпляться на територіях, якщо вони вмовлять якось американців визнати або е, умовно якось залишити їм окуповані території, то таким чином вони розраховують повернути втрачені гроші, <clears throat> повернути втрачені ресурси. Наша задача зробити так, щоб росіяни втратили все. Жодні їх економічні доводи. А ви ж розумієте, як там відбувається на перемовинах. Вони так відверто приходять до американців і відверто їм кажуть: ми залізли в війну, ми три роки воювали, ну нам щось потрібно отримати. Ви не можете залишити нас ні з чим. І американці кажуть, ну так, ми не можемо залишити вас ні з чим, давайте ми підемо зараз до української делегації, до Зеленського, зараз ми поговоримо, щоб вам щось залишити. Наприклад, це буде територія. Вони приходять до української делегації і кажуть, ну слухайте, там росіянам потрібно щось залишити, ну якось некрасиво виходить, давайте, щоб вони не залишились ні з чим. І ми їм кажемо, от такий хер, ідіть нахер, як це значить залишити, <laughs> в сенсі залишити територію. Тобто, уряд Трампа, його чиновники, представники його кабінету овального намагаються розпетляти цю ситуацію як бізнесмени з бізнесменами. Нас ця історія не цікавить. Це наші території, це наша земля, це наші ресурси. Росіяни полізли, отримали по щах. Це їх проблема економічна.
Ми не повинні закривати їм жодні витрати. Ми не повинні думати про те, що їм потрібно хоч якось окуповувати цю війну і їх втрати. І нас не цікаво, що з цього приводу думають американці. Американцям зараз ми трохи, значить, потакаємо, ми з ними погоджуємося в надії на те, що вони е, нарешті зрозуміють, що росіяни покидьки кидали і взагалі не вміють вести справи і не вміють домовлятися. Але якщо американці цього не зрозуміють, то американці в цьому випадку стануть для нас такими самими, як і росіяни. Тому, шановні, я просто для чого це вам розповідаю? Думаю, що найближчим часом оцей от проросійський прошарок нібито українських політиків, всі ці там Гончаренки, Разумкови почнуть казати, то от що, що потрібно якось все ж таки домовлятись, давайте послухаємо американців, давайте частково щось знімемо санкції. Не ведіться на цю історію. Санкції знімати не можна. В жодному разі. Не можна. Санкції повинні залишатись, більш того, санкції потрібно, потрібно підсилювати. Дозволяти американцям вести перемовини про наші, про наші території не можна, що б вам хто не говорив. Давайте приберемо е- у себе оцю от внутрішню, е- внутрішнє ставлення до американців як до старшого брата. Ми вже в цю історію колись награлись і дуже сильно опіклись. Американці можуть нам трохи допомогти, але це не означає, що ми повинні робити все те, чого хочуть американці. У нас є конституція, наша країна незалежна, наша держава суверенна, і ми будемо діяти в рамках нашої української конституції.